Начальник войск радиационной, химической и биологической защиты генерал-лейтенант Игорь Кириллов.
Рязанский проспект, где сегодня в шесть утра был убит генерал-лейтенант Игорь Кириллов.
Детонация была произведена дистанционно в тот момент, когда генерал и его помощник выходили из подъезда. Бомба мощностью до трёхсот граммов в тротиловом эквиваленте была прикреплена к ручке электросамоката.
Почему западные издания тут же связали это происшествие с действием украинских спецслужб?
Действительно, а, а чому одразу українських спецслужб? От чому вони так вирішили? Може, це там, не знаю, Башар Асад, бо йому нудно, він сидить в тій Москві, не знає, чим зайнятися, а ручки та помнять, як тероризувати. Саме оцей тип, Ігор Кірілов, генерал, розповсюджував фейки про те, що в Україні є біолабораторії, бойові гуси, заражені комарі, сарана. Оце це все цей чувак так.
Игорь Анатольевич Кириллов регулярно делал заявления о деятельности зарубежных биолабораторий и их возможной связи с распространением инфекционных заболеваний. Кириллов неоднократно утверждал, что именно Соединенные Штаты Америки расширяют сеть биолабораторий за пределами своей территории и проводят исследования с высокопатогенными вирусами и бактериями, что, по его мнению, представляет биологическую угрозу для других стран. В январе две тысячи двадцать четвёртого года он заявлял, что высшие должностные лица США намерены препятствовать расследованию причин пандемии ковид девятнадцать и манипулированы, а, манипулировали общественным мнением. У Кириллова также были доказательства, что
Чули тільки що, чули, да? Е, им манипулированы. Хорош, дядя.
ВСУ используют химическое оружие в украинском конфликте, который он собирал для, для Совбеза ООН.
Генерал-лейтенант войск радиационной, химической и биологической защиты вооруженных России Игорь Кириллов много лет системно с фактами на руках разоблачал преступления англосаксов, натовские провокации с химическим оружием в Сирии, манипуляции Британии запрещенными химическими веществами и провокации в Солсбери и Эймсбери.
Так, це саме та істота, яка передавала хімічну речовину зарін сирійським урядовим військам, і вони їх скидали на міста, які утримували опозиційні сили, скидали їх на лікарню, ті всі кадри, що ви бачили. Ну, міжнародні, всі комісії, все це підтвердили, що це робили сирійці е, руками росіян, ну чи навпаки, неважливо. Саме він, коли весь світ показав, що російські шпигуни отруїли новічком сім'ю Скрипалів в Солсбері, пам'ятаєте, так, цю історію, що вони намазали ручку і так далі, колишніх російських шпигунів, які втекли в Сполучене Королівство, так цей тип казав, що це не сеча, це дощ іде. Але найцікавіше, що саме ця істота причетна до розробок важких вогнеметних систем, якими бомбардують українських захисників.
Погибшему нашему русскому генералу Игорю Анатольевичу Кириллову. На самом деле, действительно, он фактически находился не только на военной передовой, но и Многое сделал для выявления и разоблачения, в том числе и преступлений украинских нацистов в сфере химической безопасности. Ну и мы знаем, какие предпринимали меры при поддержке западных служб, э, спецслужбы Украины по созданию и грязной ядерной бомбы. Поэтому, конечно, это
Ну, розумію, всі ж понимают, всі ж ядерная, як суслик. Суслика видишь? Нет, а он є. Так само з грязною бомбою. Її ніхто не бачив, ніхто не це, але вона точно в Україні є, але Україна її не використовувала саме благодаря цьому генералу. Сука, що він несе?
боевой генерал, но я думаю, что и его соратники, вся наша российская армия продолжит дело Игоря Анатольевича, потому что на самом деле вот это вот террористический акт, вот это убийство еще раз показывает, ну, звериный оскал нынешнего украинского нацизма. Вы посмотрите, а, после Майданного переворота.
И ощущение безнаказанности, которого следует их, конечно, лишить. Особенно имея в виду, что Игорь Кириллов имеет непосредственное отношение к созданию и солнцепеков, и тосочки. Есть основания полагать, что солнцепеки накроют. Не знаю, Киев ли, но генерал будет отмщен.
Зулджин буде отмщен, як ви вже зрозуміли. Так, що мені сподобалось, так це швидкість, з якою покарання знайшло свого винуватця. Буквально вчора Служба безпеки України оголосила підозру цьому генералу, і через якихось двадцять годин за абсолютно дивним збігом обставин в нього під під'їздом вибухнув самокат.
пятнадцать минут, и самокат уже тут.
Ну, не п'ятнадцять хвилин, а двадцять годин, але уявіть, як оцей дядя тепер змусить стискатися очела всіх російських злочинців, яким тепер ес бе у оголошуватиме підозри. От як тільки підозра виходить, то все. Подивись під самокат, подивись під машину, все, рівно через добу тебе... Лайкніть, будь ласка, цей випуск, якщо вам подобаються такі новини, і підпишіться на канал, якщо вас е, тішать сумні пики пропагандистів, які ми для вас збираємо.
Политические деятели, которые санкционируют эти преступления и не боятся об этом говорить. Глава эс бэ у, глава Главного управления разведки Украины, который хвастался про крымский теракт, про ликвидацию наших лидеров общественного мнения, теракты, которые они проводили.
Угу. Они не просто хвастались, помните, они почтовые марки специально даже издали и поставили одну почтовую марку в центре Киева, на фоне которой они фотографировались. Посмотрите, какие мы молодцы, мы просто герои, мы теракт устроили.
Снегири-герои, погляди, словно капля крови на груди, но в каком невидимом бою ранены они за мечту свою, за любовь свою. Але що найважливіше, крякнув не один російський офіцер, а одразу два.
Новости. Вместе с Игорем Кирилловым при взрыве в Москве погиб его помощник Илья Поликарпов, сообщила ТАСС супруга погибшего Наталья. У него осталось двое маленьких детей. Фотография Ильи Поликарпова на ваших экранах. Игорь Кириллов и его помощник погибли мгновенно после взрыва, сообщили в медицинских службах. Самодельная бомба была начинена поражающими элементами.
Поражаючі, навіть поразительні события. Хіба ні? До речі, я дякую всім, хто вчора донатив на банку для дронів. Ми справді її вже закрили, як я вам і казав, за один день. Хлопці дуже дякували, обіцяли відео з подяками і подальшою роботою. До речі, хто е, хоче побачити купу відосів від наших військових, е, саме тим, яким ми допомагаємо, вони нам дякують не просто в оцих всяких там, е, знаєте, як там стоять на фоні техніки і дякують. Ні, вони надсилають нам відео, як вони баранять росіян. Якщо вам цікаво всі ці моменти, як вони там розлітаються а, або лежать в купах е, трупчиків, то підписуйтесь на телеграм-канал Петрушевський. Там справді у нас купа всього. Е, до речі, є прикольне відео, як працюють нові українські боєприпаси в приміщеннях. То лінк я лишаю під відео. А поки що дивимося, як українська влада комунікує з приводу бадабуму в Москві.
Ну а теперь давайте на реакцию Киева посмотрим. Там, с одной стороны, отречают, от, отрицают причастность к убийству Кириллова, как это Украина делала и в иных случаях. Однако даже не пытаются говорить, что это не террористический акт.
Безусловно, Украина не использует методы там каких-то террористических форматов. Почему? Ну, у нас все события на поле боя. Решения там по тому или иному генералу принимаются у нас на поле боя. Он был большим разоблачителем. Возможно, это внутренняя разборка. Зашел туда, куда не нужно, выяснил то, что не нужно.
Впрочем, эс бэ у, видимо, распирает от гордости за содеянное, потому что сразу несколько западных изданий, преимущественно британские, это Financial Times, би би си и Reuters, со ссылкой на свои источники сообщили, что э, в Киеве причастны к теракту, который был совершен сегодня утром в Москве. Источники не видят эти киевские в произошедшем ничего особенного, потому что называют генерала обычной законной военной целью.
У нас сьогодні святковий випуск, як ви вже могли зрозуміти. Нехай він таким і лишається, бо що, бо Різдво вже наступного тижня. А тим часом православні росіяни готуються до атеїстичного Нового року.
Вот так надо украшать дом к Новому году. Смотрите, какая красота!
Красота.
Ну просто сказка. Ой, вы посмотрите, ой, вы посмотрите, какие звезды!
Огонечки. И елка. Ё-моё, какая красота!
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи подобаються вам такі відоси, бо насправді їх купа у ці... Е, я не знаю, це житло можна називати, так? Е, але росіяни там оці дождики, огоньочки вони надівають і так цьому тішаться. Та що там, навіть Скабеева.
Ночью в Москву доставили самую главную новогоднюю елку – девяностолетнее дерево, тридцатиметровое дерево, елку спилили в Можайске. И теперь ей предстоит украсить соборную площадь Кремля. Ну а российский Дед Мороз, для которого, как известно, границ не существует, приехал в Германию. В Берлине он зажег огни на новогодней елке в русском доме. Возле здания немедленно появился провокатор с украинским флагом. Куда без него, но на его попытку испортить всем праздник никто внимания не обратил. Ну а теперь Лондон. Смотрите. В сердце Британии, кажется, установили самую позорную елку в Европе, а может быть, в мире. Зеленый символ Нового года на Трафальгарской площади сравнивают с огурцом или с кривым кукурузным початком.
Це Скабеева. Кривий кукурузний початок. Тепер, якщо що, так і, і називаємо. Показати, до речі, вам е, найгіршу, справді найгіршу ялинку в Європі, а може і в світі.
В Авдеевке появилась новогодняя елка. Городу подарил ее глава республики. Вместе с жителями Денис Пушилин нарядил дерево праздничными украшениями, а местная активистка Людмила Клева передала ответный подарок – елочный шар с надписью «Авдеевка» и предложила украсить елки республики игрушками с названиями освобожденных городов Донецкой Народной Республики. Идея отличная, так и сделаем, написал в своем официальном телеграм-канале Денис Пушилин.
Тупо поставили штучну ялинку з супермаркета на фоні єдиного вцілілого будинку, в якому вставили вікна, і то відносно вцілілому будинку. Якщо подивитися кадри будинки навпроти, я як людина, яка дуже багато знімала новинних сюжетів, я ж дивлюсь не просто на фон, який вони виставляють, ну ж так, типу, ла-ла-ла, на фоні от уже пластикові окна стоять. Ні, якщо подивитися на кадри навпроти, то стає зрозуміло, який це, сука, крінж. Та навіть в цьому показовому будинку немає балконів, де-не-де вибиті вікна, зате йолочка є. Я нещодавно показував вам це відео, але воно ідеально сюди лягає.
А про елочку-то скажите нам. Елочка нравится?
А, а я десять лет, десять тысяч пенсии получаю, два высшего образования. Получил пенсию десять тысяч, пять тысяч на карте. За что я живу? Хуй без соли доедаю. Елочка мне нравится. Елочка, блядь, мне нравится.
Ще з новорічних утренників на Росії. Тепер діти проганяють е, не просто Бармалея. Ні, вони проганяють Бармалея ліберала. Зверніть увагу, що на фоні, дуже, дуже уважно придивіться, стоїть і картонний Сталін, і портрет Сталіну.
Прогоним Бармалея? Да! А нужен ли нам либерал? Нет! Угу. Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи! Бармалей! Либерал! Уходи!
Але тут о, варто дійсно показати справжніх ворогів Росії. Подивіться, як затримують екстреміста, а далі я все поясню.
Фамилия, имя, отчество.
Серебренников Николай Алексеевич.
Небезпечним злочинцем виявився лікар-нейрохірург Микола Серебренніков з Архангельської області. І знаєте, що він, цей покидьок, зробив? Він задонатив Навальному три з половиною тисячі рублів три роки тому. Це десь тисяча сімсот гривень. За це на нього завели кримінальну справу про фінансування екстремістської діяльності, і тепер він сяде на вісім років. Свою екстремістську діяльність Серебренніков дуже вправно прикривав. Він, він, в нього була така легенда, що він нейрохірург, і тому, от, аби його ніхто не викрив, як небезпечного, терор, небезпечного терориста, який ховається і донатить Навальному, він зробив, уявляєте, безліч успішних операцій. Його так і називали в регіоні нейрохірург «Золоті руки». В дві тисячі шістнадцятому році за проведення унікальної операції Серебреннікова і колег його, вони там виграли конкурс, там обласний якийсь конкурс був, він, коротше, виграв звання «Найкращий лікар року». Уявляєте, як все продумав. О, от вдень він рятує людей, роблячи важкі там операції на мозку, а ввечері приходить додому, відкриває пиво, дивиться фільм про палац Путіна і донатить цим розслідувачам. Як ви зрозуміли вже, від його затримання виграли всі. Путінська влада посадила небезпечного екстреміста нарешті, а він тим часом рятує менше росіян, які можуть або народжувати, або виховувати інших росіян, які поїдуть на війну в Україну. Для нас він-він, я вважаю. Якщо вам подобається все, що ви тут чуєте, якщо ви хоч раз посміхнулися, або потішилися, або навпаки заплакали, то ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Дуже радий вас буду бачити і на нашому телеграм-каналі. А можливо, ви хочете підтримати україномовну YouTube гривнею, то під відео є кнопка «Спонсорувати». Дякую, побачимось дуже скоро. Всім па-па.